Чи справді липень стає спокійнішим? Вітаю! Я таролог Олександра. Давайте подивимось, чи справді до кінця липня кількість обстрілів зменшиться. Якщо порівнювати першу половину липня і другу, то я не бачу суттєвих змін по обстрілах. Вони продовжаться, будуть як і комбіновані, так і багато їх, і масовані. Тобто ситуація майже не міняється, бо ну, ці скотиняки, собаки дикі, їм просто подобається нас обстрілювати. От просто подобається, у них є на це можливості. Вони получають від цього задоволення, прям кайфують і, і хочуть задати нам болю. От не давайте їм приводів до радощі, бережіть себе, бережіть своє життя. А і особливу увагу зверніть, будь ласка, на дітей та а, місця, де жінки можуть бути з дітьми. Це може бути багато місць, наприклад, там пологові будинки, це може бути дитячі садки, це можуть бути торгові центри, розважальні центри, от дитячі. От все, що стосується дітей і жінок з дітьми, бути особливо обережними.